Добрий день, на продаж старі нові речі. Трішки буде на деякі запчастини знижка. Ці нові речі до культиватора були двісті п'ятдесят, будуть двісті. Леміг залишився. Був двісті, став сто п'ятдесят. Це леміг на обертовий плуг чотириста п'ятдесят гривень. Маркування видно. На косарку були п'ятсот, стали чотириста. Ціни незмінно двісті. За всі два квадрати розміри ви- видно. триста гривень. Ножі такі ще знайшов. Вони нові. З наплавкою. За всі шістсот. Тут їх п'ять штук. Такі є нові речі. чотириста гривень за п'ять штук. Такого стану виглядають так. Теж нові. чотириста гривень п'ять штук. Запчастини на сівалку такий стан. Це що знайшов, більше нема нічого. Стан нормальний. двісті п'ятдесят гривень за три штуки. Яблука. Вони стояли, плуг був обертовий. І там на защолках вони стояли, тут стояли втулки. чотириста гривень за два штуки. Розміри є в попередньому відео. На Т сорок така. Тут не розбито, тут теж все гарно. Такого стану. чотириста гривень. Теж на, на Т сорок, сто п'ятдесят. Такий редуктор. Такого стану, не отколений, нічого. двісті. Польова на плуг. Нова. Тільки ржава. сто п'ятдесят. Фільтр турбіни. триста. Всередині фільтр є. Помпа з двигуна А сорок один або С М Д. Не знаю, у мене такого мотора немає. На сьогодні скидка, вона коштує вісімсот гривень. Ступиця. Ступиця мінус сто, теж сімсот гривень, сімдесят п'ять десять, сімдесят п'ять дванадцять підшипники стоять на ній. Так, корпуса двісті чотирнадцять. Всередині запитували, я відповідав. п'ятсот за два.
Тут ціни незмінно. Суча... е, несучасне старе виробництво тисяча двісті, сучасне тисяча. Не ставилися. Хто запитував за цей шрус? Адресу людина скинула, а предоплату ні. Значить, він що знаходиться в продажі. Ціна тисяча гривень. Є такий диск, він новий. Фірма Тара. Заклепки таравські. І тут десь надпис був Тара. Ось, як бачите, і надпис є. Але людина поставила новий диск, а втулочку під ВОМ не міняла. Трішки шліци пішли. Даю в нагрузку отаку втулку з гарними шліцами. Ціна за все, все в зборі шістсот гривень. До речі, цей диск стояв на цій, на цій плиті на ВОМ. Я тут підчист, почистив. Диск як стояв, так він і не працював, видно на фото. Стан нової. Ціна теж цього диска шістсот. На тормоза триста, нова шістсот. На генератор ес ем де триста, ЮМС теж триста. Колектор тисяча сто, сто скидки сьогодні, тисяча гривень. Новий. Рульова, рульова колонка тисяча п'ятсот. На сьогодні тисяча двісті. Теж скидка. ВОМ теж. Адресу людина скинула, ну, предоплати ні. У зборі хотіла все забрати. Чекаю предоплату, вишлю. Привод масляного, такий стан. Без люфта. Був вісімсот, на сьогодні сімсот. Насоси. Перевіряв працюючі. Були по сімсот, віддам от за один по шістсот. Помпи. Це з попереднього відео. Тут крутиться тугенько, люфта немає. Нюанс, який на роботу не мішає. Такий стан. сімсот мінус сто, шістсот. Тут без нюансів помпа по корпусу. Теж люфта немає. Ну, по-, мабуть, потрібно розбирати.
Теж на сьогодні шістсот. Шків був триста, двісті п'ятдесят. З помпою був, був дев'ятсот, буде вісімсот, якщо все в зборі. Такі кришки. Під змащування компресора. Тріщин сколів не виявлено. Такий стан. Ціна шістсот. Така кришка чотириста гривень. На Д Т сімдесят п'ять нові речі. Такий розподільчий вал трактора двигуна Д шістдесят п'ять. Такого стану. Я його возив, його перевіряли, він рівний. Ціна сімсот гривень. Шийки такого стану. Зуби такого стану, дивіться. Ще походить. І не один рік. Тут такий стан. Нічого не, не знімав. Як був у мене, так і продаю. Ціну сказав сімсот. Переходимо до маховиків. Такі дві тисячі сімсот гривень. Не точився. Як бачите. Тут такий стан. Універсальний. Вінець не ставився. Тут вінець такого стану. Гарний ще походить. Ціна дві тисячі сімсот. Передивіться ще раз стан. Такий вінець, такий маховик. Відвіз до токаря, токар мені його поправив. Заплатив за це п'ятсот гривень. Болти в комплекті. Тут такий стан. Скільки зняв тут, стільки зняв і тут. Рівний. Вінець такого стану. Під е, стартер не ставилось. Тут такий стан. Ціна три тисячі гривень. Піддон був вісімсот, став сімсот на сьогодні. Тут м'ятинка, тут м'ятинка. Більше нюансів не виявлено. Диск дев'ятсот незмінно. Муфта п'ятсот блокування, опора двісті п'ятдесят. По М Т З запчастини. Кришку на сьогодні можу віддати за вісімсот гривень. А Д п'ятдесят нову можу віддати за тисячу двісті на сьогодні. Насоси теж уступлю. По п'ятсот насоси віддам. За цей триста. Тут менше зубів двадцять вісім.
Відправка. <clears throat> Відправка, Укрпочта, повна предоплата. Нова почта, Delivery, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Без предоплати не відправляємо. Дзвоніть, пишіть на Viber. Номер для зв'язку видно. На цьому номері Viber. Дякую за увагу, до побачення. Локація міста Чернігів.